Вітаю на каналі uGames, мене звуть Ігор, і сьогодні ми продовжуємо знайомитися з персонажами з настільної гри Unmatched, дуельної настільної гри Unmatched. Сьогодні ми добралися вже до такого доповнення, як Місто Туманів, і будемо знайомитися з персонажем або з персонажами. Це Джекіл і Гайд. Незважаючи на те, що всього одна фігурка, але якщо придивитися до неї, з цього боку ми бачимо, що це в нас містер, е, доктор Джекіл, да, з колбочкою. А тут в нас містер Гайд з сокирою. Ось такий у нас цікавий персонаж. Двуликий. Да, подивимося, що він вміє. Давайте більш детально познайомимося з цими двома персонажами. І це Джекіл і Гайд, це боєць ближнього бою. І в нього шістнадцять здоров'я. В принципі, непогано, вище за середній, достатньо непогане здоров'я. Переміщення два, звичайне переміщення, середнє, і в нього немає жодного помічника, тому що він сам собі помічник, тому що він в особі і Джекіла, і Гайда. Да? І тут є в нас така цитата. Людина містить у собі не одну істоту, а дві, як каже Стівенсон. Давайте подивимося на особливе вміння. Ви починаєте гру як доктор Джекіл, да? Той, що з колбочкою. На початку вашого ходу ви можете обернутися на доктора Джекіла або містера Гайда. Тобто на початку гри ми можемо обирати, ким ми будемо, або доктором Джекілом, або містером Гайдом. І у подобі містера Гайда після дії маневру зазнайте одне, зазнайте одне поранення. Да? Тобто мінус одне здоров'я після маневру. Тобто містер Гайд йому не сильно, не сильно влучно буде робити маневр, тому що він буде зазнавати поранень, яких, в принципі, шістнадцять, але оскільки немає помічників, це фактично все їх здоров'я. Да, і в нас є ось такий жетончик, який показує, хто ми, за кого ми зараз граємо. Або за доктора Джекіла, або за містера Гайда. Да, і відповідно і карти в нас можуть бути або Джекіла, або Гайда, або ті карти, які можуть грати будь-хто. Ну, в принципі, загалом можу сказати, що в колоді в нас тринадцять унікальних карт. Це досить непогано, да, тому що ми розуміємо, що найкраща ситуація, яку я зустрічав, це одинадцять унікальних карт. тринадцять – це непогано. Непогано. І давайте знайомитися тепер з картами нашого персонажа. Як, як зазвичай, почнемо з універсальних карт. І перша універсальна карта – це ні, зовсім не Перегрупування, як завжди, а це каверза. Да? Перегрупування у колоді Джекіла і Гайда немає. Але є, звичайно, вже знайома нам карта каверза. Вона універсальна, або в захист, або в атаку, силою два, і головний, головна її фішка — це те, що негайно скасуйте всі ефекти карти суперника. Да? Антиульта, так звана. Да? Три такі карти в колоді, все зрозуміло, рухаємося далі. Далі в нас карта сутичка, да? Так само зустрічалася у нас в попередніх колодах, і тут теж, теж може будь-хто використовувати. Сила захисту або атаки чотири, поліпшення на один, і після бою, якщо ви перемогли, виберіть одного з учасників бою і перемістіть цього бійця максимум на дві комірки. Такі карти три. Насправді дуже цікава карта, особливо для Джекіла і Гайда. Чому? Тому що вам завжди буде не вистачати додаткової дії, якщо ви будете атакувати Гайдом для того, щоб відійти. І, скоріш за все, ви захочете використовувати сутичку для того, щоб відштовхнути від себе якогось супротивника. Ви його атакували гайдом, відштовхнули таким чином сутичкою. Для чого? Для того, щоб ваш суперник не зміг два рази атакувати вас, коли ви в подобі гайда. Чому? Тому що гайдом ми атакуємо, а Джекілом ми захищаємося. Так, рухаємося далі. І наступна карта – це скоритися примусу. Її може використовувати тільки доктор Джекіл. Вона універсальна, силою два, і після бою перемістіться максимум на дві комірки, оберніться на містера Гайда. Це тоді, коли нам потрібно буде стати, да, ми починали Джекілом, і нам потрібно буде стати Гайдом. Ну, непогана карта, насправді можна використовувати її в бою, коли ми, наприклад, поряд з нами якийсь помічник опонента, ми можемо атакувати цією картою, там нанесли поранення, не нанесли, це вже не має значення, тому що, тому що таким чином ми зможемо добратися, да, наприклад, ми можемо, може бути якась така ситуація, да, а, і ми зараз не можемо дістатися до Дракули, а дуже хочеться. Ми в подобі, в, коли ми, доктор Джекіл, ми граємо цю карту, атакуємо, потім переміщаємося поближче до героя опонента, перетворюємося на Гайда і тоді вже б'ємо нашими сильними картами, які, які є в нас в колоді, з якими ми ще познайомимося. Тому, в принципі, дуже непогана карта, граючи за містера Джекіла, може допомогти нам миттєво перетворитися на Гайда і зробити ту атаку, яку ми готували заздалегідь. Да? Тому що Джекіл і Гайд, вони мають домовлятися між собою, хто буде атакувати, хто буде захищатися. Далі. Наступна карта в нас е, компонування напою. Містер Джекіл так само може використовувати три в атаці, три в захисту, і після бою, якщо ви перемогли, відновіть дві одиниці здоров'я. Насправді, дві карти на дві одиниці здоров'я, в принципі, виглядає непогано, да? Тому що на чотири відновити здоров'я це дуже непогано, а враховуючи те, що, ну, в принципі, житті, життя більш ніж середнє, але немає помічників, то е, всі, е, там, весь урон буде летіти нам в обличчя. І ми точно захочемо лікуватися. Але ми розуміємо, що, в принципі, в обороні, ну, навряд чи ми зможемо е, там захиститися настільки, щоб е, все ж, хоча три, да, там середню, середню атаку ми відіб'ємо, і тоді ми зможемо відновити дві одиниці здоров'я. В атаці, ну, скоріш за все, захочемо ці, цю, цією картою атакувати знову ж таки помічників для того, щоб відновлювати своє здоров'я. Тому що герой, скоріш за все, буде захищатися більш вагомо і, і можливо, навіть каверзою, очікуючи від тебе ультимативну твою карту. Тому зачастіше цю карту використовують для атаки на помічників, для того, щоб все ж таки отримати додаткові дві одиниці здоров'я, відновити їх. Дві карти такі в колоді і допомагають нам триматися на полі бою. Наступне. Це навіженість ущухає. Да? В даному випадку цю карту може грати тільки містер Гайд. І сила е, атаки або захисту чотири, і після бою верніться на доктора Джекіла. Тобто непогана атака, непогана, непоганий захист. В принципі, один з небагатьох захистів, які є в містера Гайда. Тому що містер Гайд в більшості випадків він на атаку, і е, доктор Джекіл тільки на оборону. Але це одна з небагатьох карт, якими можна захищатися, перетворюючись на Джекіла і е, продовжувати захищатися. Да? Тобто, якщо у вас є така карта, можете сміливо підходити до е, героя супротивника. Так от, да? Щоб було їх трошечки видно. Е, Підходимо до героя супротивника, давайте отак ми їх. Ось, і можемо, можемо бити своїми картами, не боючись відповіді, зворотньої відповіді. Чому? Тому що ми можемо захиститися, непоганий захист, потім перетворитися, коли ми атакували, ми були містером Гайдом, атакували, потім ми захищалися теж, і, перетворившись на містера Джекіла, можемо використовувати вже карти на захист від доктора Джекіла. Їх в колоді, слава Богу, достатньо. Да? Добре.
А, і остання карта універсальна — це просто бомбічна карта, це двоїсність людини. Чому бомбічна? Незважаючи на те, що в неї сила... Ой, улетіла. Незважаючи на те, що в неї сила три, да, на, си... на атаку або на захист, але під час бою, якщо ви доктор Джекіл і граєте цю карту для оборони, значення цієї карти дорівнює шість. шість – це як ультимативні карти більшості гравців в цій грі. Якщо ви містер Гайд і граєте цю карту для атаки, значення цієї карти дорівнює шість. Так само, да? Якщо ми містером Гайдом, то ми дуже сильно б'ємо. Да? Таких карти дві, і вона може як в обороні грати, так і в захи... так і в атаці грати. І уявляєте, да? Це два ескалібура чи два бревна, ну, бомбічна карта, або на захист, я не пам'ятаю, щоб у нас на шість був захист. Да? Були карти на захист, які, які анулюють всю атаку і все інше, але щоб силою шість захист, я щось такої не пам'ятаю карти. І ось вона є. Да? Їх такі дві в колоди. Це фактично є однією з ультимативних карт Джекіла і Гайда, і їх можуть використовувати як одні, так і інші. Да? Добре, рухаємося далі. І тепер в нас є захист. На захист у нас є дві, дві наші карти. А, і ця карта, перша карта — це науковий метод. Захист два, підсилення два, і після бою візьміть стільки карт, скільки поранень вам завдали. А, насправді дуже цікава комбінація може, може виходити, і яскрава була, просто там ідеальне застосування цієї карти було в одній з наших, з наших ігор. Я тут залишу підказку, по якій можна перейти на, на той летсплей, де завдяки такій карті просто вдалося набрати цілу руку для там, до десяти карт, для того, щоб потім можна було використати ультимативну карту від Джекіла і Гайда і бити, бити, бити. Да? Тобто, насправді, захист невеликий, але ми набираємо багато-багато карт. Наступна карта в нас — це варто поспішати. Да? Захист на чотири, підсилення три, і після бою перемістіть доктора Джекіла максимум на чотири комірки. Тобто ми просто хочемо відстрибнути, нам точно не хочеться зараз отримувати багато ран. Чи ми не готові, нам потрібна якась передишка. Все, ми застосовуємо цю карту, захищаємося від більшості атак і відступаємо. Непогана карта. Їх дві такі в колоді. Так, і Так. Ми ж, ми можемо грати її тільки коли ми є містером Джекілом. Добре. Рухаємося далі, і тут в нас карти на атаку. І перша з них — це удар у відповідь. Ну, звісно, ці карти можуть грати тільки містер Гайд, і вона силою п'ять. Сильна карта. Ви пам'ятаєте, у Робін Гуда карти сильні теж просто силою п'ять. І після бою розмістіть містера Гайда на будь-якій комірці в його зоні. Оберніться на доктора Джекіла. Да? Тобто, взагалі, ідеальна атака для містера Гайда. Він б'є, він, він підходить, він б'є героя, відходить кудись, куди йому захочеться, і перетворюється. Він був отак, він був містером Гайдом, він вдарив, відскочив і перетворився на доктора Джекіла, готовий до оборони. Якщо пам'ятаєте, Аліса, да, яка або велика, або маленька, і відповідно тут він прийняв позу для захисту, готовий захищатися. При тому, що сильно вдарив. Класна карта. Всього дві в колоді. Да, ну, насправді сильна карта. Да, нічого не скажеш, сильна карта, особливо для доктора Джекіла. І настає час дійсно ультимативної карти від Джекіла і Гайда. І, звісно, її може грати містер Гайд. Гайд назавжди. Ось такий він, назавжди. Да? Тобто він вже ніколи не повернеться у образ, у тіло Джекіла. Да? І під час бою можете скинути карти доктора Джекіла. За кожну карту додайте два до значення цієї карти. Уявляєте, да? Що якщо у вас три карти Джекіла, які ви додаєте до цієї, то це плюс шість. п'ять плюс шість, то це буде вже скільки? одинадцять. одинадцять атаки. одинадцять. А тоді, коли я сказав, що можна використати комбінацію захиститися від сильної атаки, отримати додаткові карти на руку, да, ми пам'ятаємо, що ми можемо лишати на, на, в кінці раунду сім, але це в кінці раунду. І якщо вас коли атакували, ви взяли більше карт, і у вас десять карт на руках, то там може бути не три, а чотири, або навіть п'ять, або шість карт нашого доктора Джекіла, і тоді це просто можна вбити за один удар більшість е, героїв ці, цієї гри. Да, це вірогідність цього мінімальна насправді, да? Але ми розуміємо, що якщо назбирали карти, назбирали карти саме доктора Джекіла, застосували оцю ультимативну карту, шансів у нашого опонента захиститися майже немає. Але є але. Для того, щоб спрацювала ця карта, Ми маємо набирати собі руку. І опонент це бачить. Да? Тобто ми, ми про це ще поговоримо, але маємо на увазі, що воно так і є. І тепер давайте подивимося, які в нас є виверти. Перший з них – це заспокійлива робота. І може грати тільки доктор Джекіл, і відновіть дві одиниці здоров'я. Да? І візьміть до трьох карт, одну з них залиште на руці, а решту покладіть під низ колоди в довільному порядку. І тепер дивіться. Підсилення в нього три, такі карти дві. Пам'ятаєте, у нас була карта на те, щоб лікуватися, але вона далеко не завжди грала. Да? Особливо, якщо ми граємо проти когось, в кого немає помічників, наприклад, проти якогось там, там людини-невидимця, да, невидимця, то ну, вірогідність того, що ви там полікуєтесь, вона мінімальна. Але якщо там якісь багато помічників, то там є шанс, що воно спрацює. Ця карта працює завжди. Да? І тут завжди ми можемо відновити, тобто ще плюс чотири здоров'я ми можемо відновити, і це дуже-дуже-дуже хочеться нам робити протягом гри, тому що ми все ж таки отримуємо по обличчю, особливо коли атакуємо гайдом, і доводиться нам оборонятися, коли ми в образі гайда. Як працює друга частина цієї властивості, це те, що візьміть до трьох карт, одну залиште на руці, а решту покладіть під низ колоди в довільному порядку. Тобто можна взяти просто одну карту додатково і нічого нікуди не підкладати. Можна взяти дві карти, з них обрати, яку ти хочеш мати зараз на руці, а іншу під низ колоди. І, або взяти три карти, забрати одну, а дві покласти. Ну, насправді, таке собі рішення, особливо коли ти береш три карти, і три карти прям твої ультимативні, смачні, і ти розумієш, що ти їх запхнеш під низ колоди. Тому кожен сам вирішує, скільки карт грати. Зазвичай грається там одну або дві карти. Одну нічого ми не кладемо, просто додатково, або дві карти, обираємо з них якусь сильну, а там якась не сильна, да, яка нам зараз не сильно потрібна, її просто підкладаємо під низ колоди. Но це якраз та карта, яка дозволяє нам відновлювати наше здоров'я, сто відсотків відновлювати це здоров'я. Да? Чому? Тому що інші варіанти в нас залежать від дій нашого опонента. Далі. Наступна – це дивний випадок. І це сильна, реально сильна карта, але випадкова. Величезна випадковість цій карті. Чому? Тому що, ну, по-перше, її може грати тільки містер Гайд, і дивний випадок полягає в чому? Відкрийте верхню карту вашої колоди, завдайте одному суміжному бійцеві кількість поранень рівну значенню поліпшення цієї карти, заберіть цю карту собі на руку. Да? Тобто ми не просто її скидаємо, ми відкрили і поліпшення, поліпшенням атакували і забрали цю карту. І це прям ідеально, якщо, наприклад, в нас там виходить якась Наприклад, там варто поспішати. Ми нанесли три урона, які неможливо заблокувати, да, і забрали класну карту на руку. Але пам'ятаємо, що в більшості випадків у нас двієчка на підсиленні, да, є там трошечки трієчок, да, там дві карти були з трієчками, і більшість карт в нас з двієчками. Тобто, зазвичай ми нанесемо тільки дві рани, да, в середньому, але ми заберемо цю карту собі на руку, і таких, таких карт дві, класна карта, граємо при першій же можливості. Ідеально підходить. І в нас лишилася одна єдина карта, і це абсолютне зло. Знову ж таки, може грати тільки містер Гайд. Підсилення три. І цю карту я прям ось дуже хотів би отримувати, особливо їх три в колоді, коли граю дивний випадок. Чому? Чому так? Тому що розмістіть містера Гайда на будь-яку комірку в його зоні, містер Гайд завдає два поранення всім суміжним бійцям. Про що це говорить? Це говорить, по-перше, що ну, навряд чи нас хтось оточить. Ну, умовно, стали ось так. Да? Ніби оточили нашого містера Гайда і Джекіла, да? Він один, ніби його можна взяти і оточити. Граємо цю карту, стрибаємо кудись ось сюди, і два поранення е- всім суміжним бійцям. Можна навіть ось сюди, да? І вбиваємо всіх, ще, ще умовно е- наносимо поранення Дракулі. Або якщо це там вас оточили якісь вороги, які там не з одни, не з однією одиницею здоров'я чи з двома, ми можемо просто вислизнути, нанести рани, і таким чином ми не будемо оточені. Класна карта, теж я її відношу до одних з ультимативних карт Джекіла і Гайда, яка просто, просто завжди хочеться її, щоб їх було більше. І знову ж таки, розуміємо, три карти, як мінімум шість, шість поранень, гарантовано, які неможливо відмінити. А це половина життя, наприклад, того самого Дракули. Ну, він може відновлювати, але все ж таки, або тієї самої Аліси, або там Робін Гуда. Да? Добре. Давайте тепер перейдемо до того, карти ми подивилися, давайте перейдемо до того, які є сильні сторони, які є слабкі сторони в нашого, наших, да, нашого героя або наших героїв. І сильними сторонами є дуже сильна атака у Гайда. Да, в нього багато карт, ми пам'ятаємо, можна на шість, да, можна на п'ять відскочити, обернутися на Джекіла. Да, отак ми прямо зараз отак скажемо. Коли ми містер Гайд, ми дуже сильно б'ємо. І це реально дуже сильно. Перелітає в обличчя прям дуже сильно.
Далі. Наступною сильною стороною є можливість відновлення здоров'я. Як ось за допомогою заспокійливої роботи, так і, можливо, вдасться лікуватися за допомогою карти, ще, ще й атакуючи якихось помічників вашого, вашого опонента. І, знову ж таки, сильною стороною є відносно прогнозована колода. Нагадаю, тринадцять унікальних карт на тридцять карт, які є в колоді, достатньо прогнозовано. Тобто можна, можна планувати свої дії, розуміючи, там, де які там комбінації. Які ж слабкі сторони в нас? А, ну, перше, ми, оскільки ми наносимо максимум урону гайдом, ми хочемо грати гайдом, але ми втрачаємо одиницю здоров'я, коли ми робимо маневр гайдом. Тому розуміємо, що інколи ми це будемо робити, але будемо втрачати здоров'я. Далі. А, майже завжди ваш опонент знає, коли ви будете грати ульту. Вашу ультимативну карту, да, ось ця карта, гайд назавжди. Чому? Тому що для того, щоб повністю реалізувати її потенціал, у вас має бути багато карт на руках. Да, вірогідність того, що у вас одна карта гайд назавжди і просто умовно ще там три карти Джекіла, да, всього ніби і чотири карти разом, але ну, вірогідність цього мінімальна, тому, скоріш за все, ви будете готуватися до застосування цієї карти, навіть якщо вона прийшла до вас на руку, ви все одно будете збирати карти Джекіла. Ну, так, я так точно роблю. І більшість гравців так, так само це роблять. Для чого? Для того, щоб реалізувати потенціал цієї ультимативної карти. І це, про це знає ваш опонент. Да? Знову ж таки, в грі з там, з Іллею ми, він назбирав дуже багато карт, я знав, що він буде застосовувати. Там був Mind Game. Да, я зрозумів, що перша була обманка, а другою він застосував саме цю карту, і проти неї я зіграв каверзом. Хоча він міг переграти і зіграти її першою, тоді б я б точно програв в тій партії. А, ну і ще одним недоліком нашого персонажу є відсутність помічника, да, тому що він один в одному, його можна оточити, хоча є карти, які дозволяють вискочити, але головне інше, головне, що ти ніколи не оточиш свого суперника. Да? Тобто немає помічника, ти завжди граєш в лоб.
То як грати за Джекіла і Гайда? Ну, тут все ніби зрозуміло з того, що ми сьогодні подивилися всі карти, подивилися сильні, слабкі сторони. Тут зрозуміло, що треба завжди атакувати, коли ти Гайд, да, і захищатися, коли ти Джекіл. Да, тому що у нас і класні карти на захист є. За Джекіла лікуватися ми можемо і таке інше. А атакувати якраз нам хочеться за містера Гайда. Да? Ну, з, з іншого боку, це прогнозовано для опонента. Але враховуючи, що карти сильні на атаку, ну, ну і що, що він знає, що ти його будеш зараз бити. Він і так це розуміє. А знову ж таки, б'ємо Гайдом, захищаємося Джекілом, час від часу відновлюємо здоров'я, тому що воно нам знадобиться. І м, ще одна порада: спробуйте зосередитися саме на герої опонента. Да? Не відволікатися на... Якщо відволікатися, то такими, да? Якщо вони десь поряд, щоб їх просто виносити масово. А так зосередитися на герої опонента для того, щоб максимально швидко завдати йому необхідних поранень і перемогти в партії. Це, для цього буде допомагати абсолютне зло, яке дозволяє телепортуватися кудись, да? Поближче, якщо там якийсь стрілок, там якась медуза, чи Робін Гуд, чи ще хтось, да? Для того, щоб підійти ближче, можна використовувати абсолютне зло. Підскочив, вдарив і продовжуєш бити, наносити якомога більше поранень саме герою. Добре. А як грати проти, проти Гайда? Ніби, здається, така машина для вбивства інших героїв, і як же все ж таки йому протидіяти? Ну, по-перше, намагайтеся атакувати цього героя тоді, коли він в, в подобі містера Гайда. Да? Ми, ми побачили, що на захист у Гайда майже нічого немає, в нього майже все на атаку, тому захиститися йому буде важко. А, і головне, слідкуйте за картами на його руці. Як тільки ви бачите, що ваш опонент починає набирати карти, готуйтеся до того, що він буде застосовувати гайд назавжди. Да? Буде дуже неприємно, якщо він таки нею проб'є. Да? Або не підходьте, або готуйтеся, да? Там, якимись каверзами чи ще якимись картами, які допоможуть вам захиститися від цієї ультимативної карти. І, до речі, дуже, дуже цікавий приклад гри проти Джекіла і Гайда з боку Дракули. Знову ж таки, в підказці до, до цього відео можете подивитися яскравий mindgame, коли все ж таки можна зрозуміти, як переграти містера Джекіла і містера Гайда. Ну, насправді вийшов ось такий цікавий персонаж.
Дійсно цікавий, мені подобається за нього грати. Хоч він і відносно прогнозований, але він прямий, йде, б'є тебе в обличчя, сам отримує, відновлює, знову б'є тебе в обличчя. І, і зачасту він б'є значно сильніше, ніж, ніж е, інший, інший гравець, е, інший герой. Тому раджу пограти за цього персонажа кілька боїв, для того, щоб його відчути і зрозуміти, як за нього грати. Ну, а наразі на, на цьому все. Якщо ви додивилися вже до кінця це, це відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал, якщо ви ще не підписалися. І до наступних відео. Відео. Пока-пока.